Вітаю вас! Велика швейцарка закінчилась. Відомі імена учасників, які проходять у турнір претендентів. Це значить, що на каналі певний час відео не буде, тому рекомендую вам підписатися на свій телеграм-канал, щоб ми не втрачали один одного. Посилання є у описі під відео. Почнемо з партії Вайшалі Рамешбабу, який ще за один тур до кінця забезпечила собі прохід у турнір претендентів. Втім, було дуже цікаво спостерігати за партією в тому контексті, що перемога Вайшалі у цій партії дає їй статус гросмейстерки. І вона насправді дуже хотіла виграти, видно буквально з дебюту. У іспанській партії після ходу d3, d6, c3, слон d7, коротка рокіровка, одразу пішла а6, тура e1 і g5. Одразу без рокірованого короля насуваємо пішаків, щоб атакувати короля білих. Її суперниця Мунгунтул відреагувала правильно, походила d4, на флангову атаку, відповідаємо ударом в центр. Правда, на g4 десь відійшла одразу конем на h4. Тут дещо сильніше було піти з d5, та кінь h4 також поки що нормально. Кінь забирає на e4, тура забирає на e4, ферзь забирає на h4. Виграли чорні пішака, та це ненадовго, тому що пішак на g4 може впасти. Та тут його трошки неправильно забрали. Десь треба було зіграти d5 для того, щоб атакувати коня, і там після відходу цього коня кінь d7, розмінюємось на d7 і можна забирати на g4. Замість цього було зіграно DE, певне розраховуючи, що чорні будуть забирати у відповідь, та чорні не забирають, роблять рокіровку, і тепер цей пішак під боєм. Забирати ним на d6 погано, тому що це лише допомагає чорним виводити свої фігури, у чорних і так перевага в розвитку, тому скинули його ходом e6. Чорні забрали пішаком на e6, слоном не так добре забирати, бо там буде слон б'є c6 і руйнується прикриття чорного короля. Тому забрали пішаком, і після ферзь б'є g4, мабуть, саме ферзем треба, щоб розміняти ферзів, все-таки у чорних перевага, і вони вже відкрили лінії на королівському фланзі. Ферзь забирає на g4, тура забирає на g4, h5, тура e4, d5. Вийшла така позиція, де бачимо, що у чорних є певна перевага в розвитку, перевага в центрі, відкриті лінії на фланзі, і тому у чорних краще. Все на їх користь говорить. Було зіграно слон g5, тура f8, кінь d2, кінь e5, розмінялись на d7, h4, білі фіксують свого слона на полі g5, кінь d3, нападаємо на туру, нападаємо на пішака b2, білі зіграли турою на e2, десь дозволяючи забрати на b2, і, мабуть, чорним так треба було грати, це був найсильніший варіант. Що, можливо, не сподобалось, це те, що після ходу кінь б'є b2, кінь e4, відкриття атака на коня. Тут не так добре забирати, це зводить пішаки чорних і важко буде їх насувати. Тому тут кінь відходить на а4, кінь f6 шах, король c8, і десь дозволяє чорним фігурам активізуватись. Хоч білі забирають на c3, то чорні фігури бачимо, що мають уже відчутну активність. Хоча тут у чорних досить значна перевага.
Натомість було зіграно Е5 замість ходу, кінь забирає на Б2, Б4, білі прибирають пішака з-під бою, тепер Б5, і вже перевага не так відчутна, тому що дуже важко насувати пішаків. Було зіграно кінь Б3, все контролюємо поле D4, C5, Е4, і у білих відчувається вся блокада по чорних полях, важко дуже чорним своїх пішаків в центрі насувати. І після тура D1, C6, кінь D4, кінь Е5, це було зіграно А4, відкрилась лінія А, білі зайшли по лінії А, тут уже у чорних не відчувається зовсім переваги. Позиція повторялась, потім білі зіграли турою на А2, і в цій ситуації погодились на нічию, що трохи прикро, тому що Вайшалі Рамешбабу поки що не здобула статус гросмейстерки, та втім, якщо буде продовжувати надалі показувати такий високий рівень шахів, то безперечно його отримає, і вже велике досягнення те, що вона проходить на турнір претендентів. Друге місце у Великій швейцарки зайняла Анна Музичук, яка зіграла у нічию з Піа Крамлінг. Піа Крамлінг насправді велика молодчина, тому що початок турніру був дуже невдалим для неї, а вона найстарша учасниця турніру. Якщо не знаєте, Піа Крамлінг – це дуже відома представниця сім'ї Крамлінгів. Вона гросмейстерка, її чоловік гросмейстер, а її донька відома шахова блогериня. Та Анна Музичук свій слот на турнір претенденток здобула ще на Кубку світу, тому боротьба за другий слот відбувалась у партії Ан Джонжуй проти Гунай Мамадзада. І тут чорні щойно побили пішака на h5, білі атакують на королівському фланзі, вже відкрили якісь лінії, вже є ідея тура h5 забирати, лінія H відкрилась, тоді як чорні навалилися на ось цьому фланзі. Зараз, наприклад, за чорних доволі серйозна загроза є побити конем на d5, тому що не можна забирати ферзем, бо після ходу ферзь c3 не буде ніякого захисту від мату на b2. І найкращим ходом для білих тут було б зіграти c4. По-перше, коня з поля А1 відкриваємо, в нього не було жодного ходу, тепер він вже може вийти на c2. По-друге, захищаємо на d5, і чорним доволі важко пробити тут білих. Мабуть, треба грати кінь d7, тому що кінь на b6 також стає дуже обмеженим, вже немає йому що робити, на d5 немає сенсу тиснути. Десь після кінь d7 тура забирає на h5, b5, щоб відкрити лінію С, та можна просто забрати. У чорних є певна ініціатива, звісно, є 4 для того, щоб відкрити чорнопольного слона. Є у чорних ініціатива, але нічого конкретного. Тобто білі тут легко відбивають цю атаку, у білих перевага матеріально в першу чергу, і після того, як відіб'ють атаку, будуть реальні шанси на перемогу у партії. Отже, хід c4 був єдиним ходом, який давав тут білим перевагу, натомість вони зіграли слон h3, і тепер уже у чорних є один хід, який дає їм практично виграну позицію, та хід зовсім непростий. Тут потрібно було походити ферзем на c3 з ідеєю поставити мат на b2, що змушує білих розмінювати ферзів. І після розміну ферзів просто чорні переходять у надзвичайно приємний для себе ендшпіль.
Приємний, тому що мають активніші фігури. Тура на c3 вже вторгнулася, є ідея іншу туру через c5 атакувати пішака на d5, дуже важко його захищати білим. Окрім того, кінь на а1 виключений з гри і ще не скоро буде включитися. Тут у чорних дуже сильна перевага. Та після ходу слон h3 чорні просто відвели туру з під удару, поставили на f8 і уся ініціатива зникла. Тепер вже білі грають c4, e4 грають чорні, потрібно відкривати слона, потрібно шукати шанси. Ферзь e7, ферзь хоче перейти на велику діагональ, щоб створювати загрози по цій діагоналі. Білі виводять коня і на ферзь e5 просто реагують ходом ферзь d4, пропонуючи розмін ферзів. Чорні ухиляються, та білі додатково атакують цього ферзя. Довелося розмінюватись, після слон забирає на d4, тура забирає на g3, зараз слон під боєм, тому слона підвели на e5, тура f3, f6, хочуть якось відкрити свої тури чорні, от у тому варіанті після ходу ферзь c3, наскільки чорні тури були активні, тут вони зовсім не можуть себе проявити. Білі грають троє на g1. Білі також не проти відкриття королівського флангу, тому що тоді почнуться проблеми у короля чорних, тому король чорних відходить на f7, та тепер g6 шах, король g7, кінь e3, хід кінь f5 обов'язково послідує, після чого пішак g6 дуже швидко піде вперед, і саме цей пішак забезпечує білим перемогу. У цій позиції Тан Джунжуї отримала привітання з перемогою від своєї суперниці. І тому Тан Джунжуї здобуває слот на турнірі претенденток. І переходимо до чоловічого турніру, де була дуже напружена ситуація. Перед початком туру у трьох гравців була однакова кількість очок. Це Андрій, Хікару Накамура та Відіт. Причому за додатковими показниками найбільше очків було у Андрія, і його влаштовувало дуже багато результатів для того, щоб пройти вперед. А от Відіту треба було дуже серйозно боротися за перемогу для того, щоб виграти. Хікару Накамурі також, та Хікару Накамура, судячи з його інтерв'ю, не дуже переживав за цей турнір. Він каже, це лише один з багатьох турнірів в році, і навіть незважаючи на цей турнір, у нього є шанси пройти у турнір претендентів, а от для Відіта обов'язково треба було перемагати, і він обрав доволі дивний дебют для цього. Виникла така позиція після 14-го ходу чорних, він грає білими проти предки, і бачимо, що позиція абсолютно симетрична в плані пішакової структури, в плані розміщення фігур, дуже симетрично, і як тут боротися за перемогу, не так ясно. Та боровся, боровся і досяг певних успіхів. Після ходу g4 кінь b3, тура g5 вже починає ставити певні питання для чорних. Кінь став на c5 і хоче забрати пішака на b7. Чорні тут могли забрати цього коня, і насправді це було найкраще рішення. Тоді білі фіксували собі перевагу двох слонів, білих точно перевага та мінімальна. Замість того, щоб забрати коня, чорні натомість зіграли слоном на C6, захищаючи пішака на b7, але дозволяючи забрати на a6, тому що якщо пішак забирає тут, тоді тура забирає на c6, і там ще лінійний удар на двох пішаків буде. Тому тут предки грає конем на d7, і Відіт у цій позиції робить найточніший хід, який фіксує його перевагу. Слон F1. Ідея в тому, що у чорних є дуже цікавий тактичний ресурс. Наприклад, якби білі походили тут слоном на d6 з ідеєю поставити коня на c7. Тоді у чорних знаходиться просто неймовірний за своєю красою хід слоном на f3. Ставимо слона під бій, та тепер будь-які взяття неприємні. Якщо забирати пішаком, то програти можна, тому що пішак забирає з шахом, і після відходу короля пішак забирає слона, король забирає пішака, пішак забирає коня на a6, і у чорних просто зайва фігура. Тому після ходу слон f3 цього слона потрібно забирати слоном. Та тепер пішак забирає, кінь під боєм, тому конем треба відходити, кінь c7, слон c7, слон c7, тура забирає на d2 шах, король f1, за пішака h2 поки що не дуже переймаємось, там його слон закриває, тура c8, слон g3. І тут у варіантах чорні тримаються. Насправді абсолютні нулі показує комп'ютер, є певні проблеми, які потрібно вирішити з тим, що тура поки що замкнена, та там після тура б'є c1, тура б'є c1. Якщо чорні знаходять точний хід пішаком на f5, щоб взяти під контроль поле e4 і потім коня через f6 переводять на e4, то чорні тут тримаються, комп'ютер показує нулі, білі, що цікаво, не встигають за ось цей час, який у них є, поки чорні будуть переводити коня на e4, не встигають здобути якусь серйозну перевагу. Тому хід слоном на f1 найточніший, щоб ось цей хід слон f3 був без нападу на слона. Ну і вже зіграно тура e8, слон d6. Знову ніякі взяття не працюють, тому що слон на c6 підвисає, слон а4 тому відходить, атакує туру. Тут десь найпростіше рішення було і найсильнішим зіграти пішаком на b3, та слон f4 також непогано. Тура йде на a5, тура відходить з-під удару і також атакує коня, кінь c7 шах, слон забрав, слон забрав, слон забрав туру, слон забрав туру, тура забрала на а5, тура забрала на d1, і позиція спростилася, у білих залишився зайвий пішак, і проблема чорних в тому, що вони не можуть зараз забрати на а2, тому що якщо забрати, послідує слон b5. Давайте покажу. Забрали на а2, слідує слон b5, зв'язуємо коня і кінь втрачається. Тому послідувало кінь e5, кінь відходить від удару, та тепер а4, пішака не можна забрати через слон b5 з подвійним ударом на туру та на короля. Тепер тура c5, тура d4, тура c1.
У білих вже краще, вони ставлять свою туру на b4, хочуть забрати пішака на b7, і після цього прохідний пішак А стане дуже небезпечним. Тура b1, чорні стають позаду прохідного пішака Б. І тут білим потрібно розв'язати проблему з слоном на f1, тому що якщо зразу забрати пішака на b7, то кінь стане на c4, потім обов'язково стане на d2 і білі залишаться без фігури. Тому замість того, щоб одразу забирати пішака, грають f4, хоч і жертвують частинку матеріалу та звільняються від цієї доволі неприємної зв'язки. Кінь d2, слон d3, тура на e1. Повторили трохи ходів, потім білі вирішили не захищати пішака на e3, а забрати на b7, правильно розуміючи, що їх пішак А просто набагато швидший. Тут король відходить на f8, хотілося б, звісно, поближче до пішаків іти, та на хід король d8 послідувало б тура d7 з подвійним ударом на цього короля та на коня, тому лише на f8 треба відходити. І тепер у чорних зовсім немає ресурсів для того, щоб зупиняти цього пішака, який йде вперед. Ще послідувала тура e5, a6, тура g5, король f2. Кінь d6, тура під боєм, але можна на це не зважати, просто ведемо пішака вперед, якщо туру забрати, то пішак проходить і стає ферзем. І ще після декількох шахів король сховався на h1, і тут чорні здались, Відіт переміг. Хікару Накамура свою партію зіграв у нічию, і вся увага була прикута до партії Андрія Єсіпенко. Правда, трохи не так. Андрій Єсіпенко свою партію зіграв навіть раніше, ніж Відіт та Накамура, і давайте подивимось, тому що перед початком туру найкращі показники були у Андрія Єсіпенко. І навіть нічийний результат з величезною долею ймовірності дозволяв йому проходити далі. І він пішов на ось цю позицію чорними фігурами у партії проти Аніші Гірі. Зараз хід чорних. Бачимо, що у чорних немає пішака, у білих один зайвий, та це здвоєний пішак. І тут три пішаки чорних на королівському фланці можуть втримати чотирьох пішаків білих. Зайвий пішак поки що не відчувається, тоді як у білих ще є певні проблеми з розвитком, тому що дві фігури не виведені і король в центрі залишається. Єдиний плюс білих у цій позиції, ну, окрім зайвого пішака, звичайно, хоч він і здвоєний, але пішак є пішак, але також дуже сильно те, що тура вторглася на поле c7, зараз загрожує забрати на b7. Тут було зіграно кінь f6, безперечно, найсильніший хід. Білі походили f3. Тут проблема в тому, що завжди десь слон може на d5 потрапити. Наприклад, якщо тура забирає на b7, то чорні грають кінь d5. По суті, потрібно розмінюватись, і цей слон на d5 атакує туру, атакує на a2, чорні як мінімум одразу відігрують пішака, і ось там тиск на поле g2 постійно може бути неприємний. Тому f3 дуже хороший хід від білих, десь забираючи поле e4, десь прикриваючи цю діагональ, ну а також звільняючи для короля пункт f2.
H5 походили чорні, до речі, також ідея G4 ще була у цього ходу, і це вже було б дуже приємно за білих зіграти G4, зіграти F5, потіснити фігури чорних. Тому хід H5 не дає цього зробити. А тепер після тура B7 у чорних виникають певні проблеми. Тут цікавий коментар Аніша Гірі, який він дав після партії. Він казав про те, що Андрій, мабуть, пішов на цю позицію, це був якийсь комп'ютерний аналіз, і навіть ось тут, у цій позиції, цей аналіз показує оцінку щось на кшталт плюс 0.15, тобто абсолютно мінімальна перевага білих і величезні шанси на нічию за чорних. А мабуть, десь не до кінця розумів, наскільки важкі практичні проблеми можуть стояти тут перед чорними. Тут же вийшла ситуація, коли за чорних цей приємний для них баланс зберігає всього лише один хід. Цей хід тура А на С8. Зовсім не людський, тому що віддається пішак на А7, та там після кінь d5 чорні отримують дуже сильну ініціативу за рахунок активності фігур, і потім десь одного пішака А2 чи Б2 відігрують, залишаючись з активними фігурами, і тому мають всі шанси на нічию. Та замість цього було зіграно тура на d4, і це вже не точність. Білі готові віддати цього пішака на F4, у них поки що два зайвих, можна одним поділитися, але скоріше вивести фігури. А5. Ще одна неточність, але також логічно, прибираючи пішака з поля А7 з бою, готовлячись вивести наступну туру, король F2, тура B4. Чорні, звичайно, будуть дуже раді, якщо білі заберуть на B4. Тоді пішак забирає і відкривається лінія для тури, проганяється кінь, там слон також може на А2 забрати, дуже приємне для чорних було продовження. Тому білі, звісно, не забирають, грають турою на b5. Слон d7, наполягаючи на розміні, звісно, ніхто розмінюватись не хоче, зіграно А3, і після слон b5 забрали на b4, забрали на e2, забрали на e2, забрали на b4. Виходить така позиція, де білих перевага за рахунок того, знову ж таки, що пішак зайвий є, хоч і здвоєний, король ближче до центру, ну і зараз є хід, і тура виходить, і тут трохи є проблеми ще з захистом пішака на b4. Десь, мабуть, тут уже треба було ставати турою на А2, чіпляючись до цього пішака, то білих все одно перевага, тому що їх король може швидше підійти до цих пішаків, ніж король чорних, який знаходиться далеко. Тому зіграно тура c8, чорні готуються віддати пішака на b4, не захищають його, ставлять свою туру активно, але білі просто забирають і кажуть, ну, активність є, але що з того? Кінь d5 було зіграно, просто дали шах, зіграли g3, захистили свого пішака на f4, скористатися цією зв'язкою ніяк не можна, немає звідки нападати цьому коню, зіграно ще h4, напали на коня, кінь c7, тура b7, F5. Білі походили королем на E3, нарешті виводять короля, хочуть зіграти королем на D3, витісняючи цю туру з другого ряду, де вона трошки неприємна, звісно. Зіграно кінь E6, і після G4 чорні будуть раді роздвоїти своїх пішаків після розміну, але чорні зіграли король G8 і виявилося, що для білих навіть нормально забрати на F5 і строїти пішаків, уже три зайвих. Кінь не може знайти собі нормального пристанища, і тому у цій позиції Андрій здався. Прекрасна перемога Аніша Гірі. Єсипенко не отримує слот у турнірі претендентів, чому я надзвичайно радий. А Аніш Гірі, який здобув цю перемогу, здається, отримує, тому що там слот у турнірі претендентів ще дають за найкращі результати у зіграних турнірах протягом року. І схоже, що саме завдяки цьому показнику Аніш Гірі буде брати участь у турнірі претендентів. Це ще не остаточно, та ймовірніше за все саме він отримає слот. І восьмим учасником, мабуть, стане Аліреза Фірузджа, як гравець з найбільшим рейтингом. Проте це також ще не остаточно. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України. До зустрічі!